Вітаю, шановні телеглядачі! Разом з мером вітаю. Доброго дня, Олександре Володимировичу.
Доброго дня, пані Аліно, доброго дня, шановні уманчани.
Готові говорити щиро, відверто, прозоро?
Завжди готовий.
Дякую. Сьогодні у нас 10-та зустріч. Ті, хто слідкують за нашими програмами, також її відзначали і дуже серйозно готувалися. Якщо ви не заперечуєте, ми для вас сьогодні підготували 10 запитань.
Не заперечую.
Тоді починаємо. Перше питання, воно б'є рейтинги актуальності про пільгове перевезення. Коли відновиться? І хто кому дякує? І кому треба подякувати? За те, що його спочатку не було, а потім за те, що його повернули.
Дійсно, це досить таке гаряче питання і питання, яке турбує не тільки уманчан, а й всіх мешканців України, саме пільгові категорії громадян. Хочу сказати мою власну думку і думку переважної більшості уманчан і українців в тому, що депутати при прийнятті бюджету в Верховній Раді зробили, м'яко кажучи, дурницю в тому, що не врахували інтереси громадян і жодної копійки не заклали на фінансування відшкодування коштів на пільгове перевезення громадян. І потім було низка зустрічей. Ми зверталися і Асоціацію міст України, зверталися і до голови Верховної Ради. Підписали цей лист 200 міських голів, в тому складі був і я також. Зверталися до профільних міністерств.
Ну, все місцеве самоврядування, власне кажучи, піднялося і показало депутатам, що вони були, м'яко кажучи, неправі.
Це дуже м'яко кажучи, що вони були неправі. І звернулися до Гройсмана, до Володимира Борисовича, і хочу сказати, що почули думку саме місцевих громад, почули думку простих українців. В першу чергу вдарило це рішення, таке, м'яко кажучи, недолуге рішення, воно вдарило по незахищеним верствам нашого населення, саме по пільговим категоріям громадян. Велику участь в цьому прийняла Оксана Продан, саме вона була
Ініціатором.
ініціатором цього законопроекту, і фахівці з Асоціації міст України долучилися до цього питання. І депутати, проголосувавши за це питання, дали змогу відновити пільгові перевезення в тому числі і в місті Умані.
Скажіть, вони передбачили державну компенсацію, так як воно було на попередніх роках, так? Ну, тобто механізм залишився той самий.
Так, вони передбачили державну компенсацію, кошти в розмірі 1 мільярд 900 мільйонів гривень перерозподілили саме на пільгові категорії, на пільгове перевезення. І тепер місцеве самоврядування буде мати змогу заключити відповідні договори з нашими перевізниками і відновити пільгове перевезення. І ви задавали питання, коли саме зможе розпочати функціонувати пільгове перевезення в місті Умані після всіх відповідних процедур. Коли відповідний закон підпише голова Верховної Ради, президент, коли підпише цей закон, коли зможемо заключити договори з нашими перевізниками, і одразу почнуть функціонувати у нас пільгові автобуси. З жодного дня, жодної хвилини затримки від органів місцевого самоврядування не буде.
Ну, ми про це повідомимо громадян.
Обов'язково.
Водії будуть також інформувати людей.
Обов'язково.
Ще одне запитання. Вулиця Паркомуни. З осені лежить обрізане гілля, коли його вивезуть? І чи взагалі буде в місті діяти програма обрізки старих дерев аварійних і вражених омелою?
Велика кількість уманчан звертається саме з питанням обрізки аварійних дерев. В минулому році ми розпочали цю роботу, зробили досить таки велику кількість саме санітарних обрізок і повністю видалення тих аварійних дерев в нашому місті. І в цьому році робота буде продовжена. Потрібно тільки всі відповідні документи і дозвола оформити в відділі житлово-комунального господарства мешканцям.
Тобто людина може запит просто, да, звернутися в відділ житлово-комунального господарства, залишити адресу, контакти і підкажуть далі, що можна робити.
Обов'язково, да. Да.
А щодо вивезти обрізане гілля, то це, мабуть, в рамках
Тільки при затвердженні всіх відповідних документів наше комунальне господарство воно буде займатися обрізкою і тих дерев, а підприємство «Екоклінер» вже почало вивіз саме тих стихійних сміттєзвалищ, які, на превеликий жаль, утворилися у нас за зимовий період.
за...
Да, ми будемо вивозити і це гілля, але хочу сказати, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Перш за все, нашим уманчанам треба розуміти, що треба заключати договори на вивіз сміття і не робити стихійне сміттєзвалища на вулицях нашого міста.
Надія Сергіївна, на ділянці від базару Міщанка до кінця вулиці Залізняка немає жодного сміттєвого бака чи мусорки. Чи можна їх там встановити? І чи буде продовжено влаштування тротуару від бабушки на вулиці і далі?
Хочу вам сказати, що сміттєві баки вони облаштовуються по санітарним нормам і по вимозі. Обов'язково, якщо громадянку нашого міста турбує це питання, то ми облаштуємо там сміттєвим бачком.
Ну, принаймні, можна, мабуть, на зупинках транспорту подивитися, щоб вони були влаштовані біля торгівельних точок.
Так.
Я розумію, що, ну, ви знаєте, мені здається, що це добре, коли люди хочуть, щоб були встановлені сміттєві баки, що вони не розкидають його.
Це дуже добре. Це дуже добре. Мені надзвичайно приємно, дійсно, я неодноразово це говорив, коли я спостерігаю таку картину, коли йде мала дитина, і вона несе саме той папірець до урни, і саме туди викидає той папірець в урну. Це
Це добре, якщо в неї вистачає терпіння донести його до урни.
для цього є її мама або батько, який должен йти поряд і
Ну, ні, щоб ще й урна була десь так, знаєте, в зоні бачення.
це обов'язок влади забезпечити урнами дійсно наше місто. А що стосовно асфальтування тротуарів, то буде продовжено не тільки на вулиці Бабушкіна, і на подалі. Ми будемо асфальтувати, як я вже повідомляв, інші дороги, тротуари будемо асфальтувати в нашому місті. Ну, перше завдання – це наповнення міського бюджету. Хочу сказати, що як тільки будуть кошти в нашому місцевому бюджеті, ми виконуємо велику низку робіт. В цьому році ми хочемо залучити, ще раз повторюю, і державні кошти, і обласні кошти, і спонсорські кошти, і кошти з нашого місцевого бюджету. Нам потрібно в цьому році зробити велику-велику роботу.
Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, чи буде збільшено кількість автобусів на маршруті 1А? Зранку проблема дістатися з дитиною до дитячого садочка, а ввечері взагалі в темну пору треба йти від вулиці Постишева. Крім того, там проживає в мікрорайоні велика кількість населення з дітками, і це цікавить всіх. Тут навіть уже йде не про пільгове перевезення, а просто якби збільшити кількість автобусів на маршруті.
Ну, саме маршрут 1А, він був створений для перевезення пільгових категорій громадян, і він функціонував завдячуючи фінансуванню саме з державного бюджету, коли...
І ці проблеми, які виникли, вони відповідно і тут були.
Да. Це хочу вам сказати, що зараз, якщо відновиться саме фінансування, він буде обов'язково відновлений і цей маршрут. І уманчани будуть мати змогу саме користуватися цим маршрутом.
Ну, тобто там і пільгові, і не пільгові категорії населення можуть їздити, але бачите, він потрібен, тому це відчувається.
Так.
Таке запитання. Чому на вулиці Пролетарська перестали горіти ліхтарі, які встановив депутат Дробілко?
Хочу сказати, що пана Аліна, у вас застарівша інформація, це питання вже вирішено. І є вже світло на вулиці Пролетарській. Користуючись нагодою, хочу подякувати пану Дробілку і всім небайдужим бізнесменам, спонсорам, уманчанам, які дійсно переймаються проблемами наших уманчан і витрачають власні кошти саме на облаштування тих самих вулиць, освітлення, на асфальтування і ще на інші ті.
Дивіться, як швидко люди звикають до хорошого. Там довгий час не було освітлення, потім воно з'явилося, і ось воно перестало горіти, і відразу почалася, ну, от така інформаційна атака «Поверніть нам світло».
Так. Це дуже правильно і так повинно бути. Світло повинно бути скрізь. І місто Умань повинно бути цивілізованим європейським містом. І для цього ми з вами повинні працювати дійсно і спілкуватися з уманчанами.
Наталя Володимирівна запитує. Колись в місті були дуже гарні традиції народних гулянь, зокрема на Масляну. Гуляли в Білогрудовському лісі, чай, млинці, вареники, музики. Чи планується в Умані відроджувати цю традицію?
Дякую пані Наталії за таке досить таке цікаве запитання. Я думаю, що всі уманчани звернули увагу, як пройшов у нас конкурс «Уманська коляда». Надзвичайно була велика кількість тих, хто приймав участь в даному конкурсі. Були досить такі цікаві призи. Мета була це популяризація наших українських традицій. Також ми хочемо провести 12-13 числа в нашому місті, саме в мікрорайоні вулиці Київської, коло нашого дендрологічного парку Софіївка, на паркувальному майданчику заходи під назвою «Уманська масляна». Це надзвичайно буде така цікава річ. Хочемо, щоб туди долучився також і представники Уманського району.
Який як фестиваль уже.
Да. Там буде розваги і для дорослих, і для дітей. Будуть виступи творчих колективів, будуть пісні, будуть танці.
Тобто можна буде млинці, вареники скуштувати всі бажаючі.
Будуть мастер-класи від наших кулінарів, які будуть розказувати, в який спосіб потрібно готувати всі ті наші страви. Будуть Велика кількість атракціонів, буде велика кількість конкурсів. Все перерахувати неможливо.
Принаймні, ви плануєте, що буде гарно.
Да. Ще ми хочемо облаштувати саме на той період часу відеоспостереженням, і щоб люди могли б в режимі реального часу спостерігати, що відбувається саме в тому мікрорайоні.
Ну і почуватися безпечніше з одного боку, а з іншого боку, той, хто не прийшов на гуляння, може подивитися по телевізору.
Обов'язково. Там буде не тільки розважальна програма, там буде і ярмарка, де наші уманчани і представники Умані, Уманського району зможуть по значно дешевшим цінам закупити саме ті товари, які запропонує Уманський район.
І виробники, самі виробники.
Так, самі товаровиробники, вони вийдуть з своїми товарами, своїми пропозиціями по надзвичайно низьким цінам. Запрошую всіх уманчан.
Дякуємо. Я думаю, що на сьогодні досить. Дякую вам за відповіді, шановні телеглядачі. Спасибі за вашу небайдужу таку позицію, за те, що дивитесь, за те, що запитуєте. Якщо якесь запитання сьогодні не прозвучало в ефірі, це не значить, що ми його не почули. Ми трошки обмежені в часі, але ми обов'язково будемо їх збирати і передавати Олександру Володимировичу. Дякую.
Дякую, Аліно. Дякую, шановні уманчани.